12-го хлібокомбінату звернулися за допомогою. Ми почали підтримувати. За цей час вже проводили багато акцій, Кабінет міністрів пікетували і під хлібокомбінатом, і людей місцевих там всі пояснюємо, роз'яснювали, яка ситуація. В свою чергу, як помічник народного депутата, від народного депутата, якого представляю, було зроблені звернення в Кабінет міністрів України до Азарова, в прокуратуру, в інші органи державної влади для того, щоб зупинити зараз звільнення 325 чоловік на 12-му хлібозаводі. Ну і надалі депутатська фракція планує зробити слідчу комісію по розслідуванню того факту, що Київхліб був приватизований Черновецьким, відданий в приватні руки. Виконуються інвестиційні зобов'язання інвесторів. Вони, скоріш за все, мали ж або обов'язком розвивати хлібозавод, хлібокомбінат, а не знищувати. Тому треба зробити слідчу комісію і домагатися того, щоб хлібокомбінат був повернений.